Чотири команди з Харкова та області вели запеклу боротьбу за цьогорічний кубок. Юні футболісти із завзяттям та справжньою жагою до перемоги боролися за кожну можливість забити гол у ворота суперника. Головний суддя відзначає, як з кожним роком зростає рівень підготовки учасників. На сьогоднішній день, поки команди зібралися, так, як стакариса лучі з ближайше червоного данса за лучча була Клеївська, УФК. Ну уровень врасот Если я беру. Раньше было немножко, скажем так, послабее, сейчас уровень поинтереснее. Вы сами видите сока эмоций переполняет. То есть. Очень приличний рівень, я вважаю, на день. все як у справжньому футболі. Живі емоції та цікаві футбольні прийоми. Не обійшлося й без травм. але в цьому ж полягає секрет живої гри, яка так захоплює спортсменів. І це надзвичайно цінний досвід для юних футболістів. Я граю в футбол 6 років вже майже 7. Ну футболка не кажеться найшим видом спорта, в від плавання там ну он мне очень нравится. І що я граю футбол за того, що подобається мій моє це та Роналду з Реал Мадріда. Цей турнір данина пам'яті Владиславу Корольову, який у свій час також робив перші кроки у футболі в Комсомольському. Цьогоріч під час змагань була присутня мама футболіста. Должен сказати, що цей турнір у нас уже традиційний приблизно проводиться восьмий чи дев'ятий раз. Это памяти Влада Королева, который, наш воспитанник, который играл в свое время в УФК. Фізкультурному училищі Города Харкова, потім в командах майстеров в дублі металістів, в командах майстеров Алісти, Жемчужина на Сочі. Ну дань уваження цьому безпітанькому. Ми проводимо та традиційний турнір. З кожним роком дедалі важче проводити подібні заходи виключно за власні кошти. Але добре, коли знаходяться спонсори, завдяки їх підтримки. Організаторам вдалося забезпечити переможців кубками, а кращих гравців медалями. Турнір е -е, зараз... Честно говоря, провести очень тяжело, так как для проведения турнира необходим, конечно, спонсоры. Благодаря спонсорам мы все-таки как-то пытаемся еще поддерживать должный уровень у нас в поселке. Есть спонсоры, которые нам помогли. Это была у нас есть подрядная организация Змейской ТЭС», руководитель Кравченко Александр Степанович. И они нам помогли в приобретении спортивных призов для детей, лучшим игрокам, командам. Учасникам оплата судства, сюда благодаря їм про у нас пройшов турнір. Команда Дю США СМТ Комсомольського поступилася перемогою команді УФК міста Харкова, зайнявши друге місце. Але і це для юних футболістів достойний результат і гарний стимул для перемоги вже в наступному році.